Вивчають Біблію, виготовляють окопні свічки та організовують ярмарки для збору коштів на ЗСУ. Понад 40 дітей у Чернівцях відвідують недільну школу при храмі Почаївської ікони Божої Матері. Як розповідають сучасним дітям про християнство, бачила наша знімальна група.
Назару 14. Він 3 роки відвідує недільну школу.
Вчителі відкриті, до них можна любе питання поставити. Вони або самі скажуть, або доправлять до отця, так що він пояснив.
У недільній школі 4 навчальні класи – Божого слова, українознавства, творчої майстерності та хорової музики.
В нас відбувається це і малювання, і це і рукоділля, і ліплення, і вишивка. Також у нас відбувається ліплення, малювання фарбами та пробуємо різні нові техніки, наприклад, ниткографія.
Катерина відвідує недільну школу з 8 років.
Ми недавно робили квілінг, вирізали папер і клеїли ангелочка, скоріше за все. І недавно проводився майстер-клас по писанкам. Як правильно малювати писанки, які можна орнаменти намалювати на писанках.
У недільній школі організовують ярмарки, на яких продають дитячі роботи. Зібрані кошти передають ЗСУ.
Ми маємо наших постійних військових, яким допомагаємо. Однією із таких наймасовіших наших покупок це була антена для того, щоб кращий був зв'язок. Це все також ми закупили були планшети для військових. Така була потреба. Ми закупили також для них зарядні, звісно, пристрої, картки пам'яті, павербанки.
Недільна школа діє 15 років.
Діти дуже є розумними. І діти є набагато розумніші, ніж деякі дорослі. І ми цього не бачимо. І завжди можна навчитися щось у дитини.
Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску. Новини C4.